Канал Дьонсурі, і у нас дуже особлива історія. Уявіть, українська школярка з Харкова, ліцей корейської мови та культури і безкоштовна подорож до Сеулу. Що вона побачила, як пройшов цей експеримент культурного занурення і як почувалася її мама, поки донька підкорювала Південну Корею?
여러분, 안녕하세요. Сьогодні в нас в гостях Настя Терещенка та її мама Алла. Говоримо відверто, цікаво і дуже по-корейськи. Поїхали!
Настя, розкажи глядачам, у якому ти класі, як давно вчиш корейську і головне, чому саме Корея?
Всім привіт! Я навчаюся в школі Дьонсурі з першого класу, і це виходить, що я вчу корейську вже десять років. А чому саме Корея, чому саме корейська школа, це потім вам моя мама розкаже, <laughs> чому я сюди потрапила.
Добре. Е, па- Пані Алла, а можете нам розповісти, е, як і чому ви привели Настю вчитися у ліцей Дьонсурі?
Е, Так, ну це була цікава історія, бо е, спочатку це було сарафанне радіо, радіо, і я почула про таку школу в нашому районі, е, але тільки десь вона є, і вона така унікальна. Е, А потім ми почали зустрічати знайомих, е, у яких є діти в цій школі, і тоді вже нам розповіли докладно, що це за школа, де вона знаходиться. І щ- і ми дізналися, що у нас є унікальна можливість а, дати нашій ді- дитині а, щось більше, ніж стандартний набір мов, а долучитися і вивчати таку а, цікаву, таку а, розви-, так, цікаву мову і е, культуру а, розвиненої, передової, прогресивної країни на сьогодні, якою є Корея.